Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. На вихідних відбувся Fight Night, де у головному поєдинку зустрілись Ілія Топурія і Джош Еммет. Розпочнемо з мейн-карду. Гебріел Сантос проти Девіда Онами. Бій був яскравим. Гебріел Сантос гарно розпочав поєдинок, але був зупинений жорстким нокаутом від Девіда Онами. Остин Лейн проти Джастіна Тафи. Цей поєдинок розпочався із тичка пальця в око Джастіна Тафи. Тому бій було зупинено та був позначений як не відбувшийся. Чекаємо на реванш та бажаємо швидкого одужання Джастіну. Мейсі Барбер проти Аманди Рібас. Бій почався з обмінів ударами. Аманда Рібас в цьому поєдинку прийняла дуже велику кількість пошкоджень. Все її обличчя було закривавлене, і в якийсь момент рефері зупинив це побиття. Брендон Аллан проти Бруно Сільва. Брендон оверхедом попадає по Сільві, той падає. Аллан спробував довести діло добиванням, але не вийшло. Трохи пізніше він виправив ситуацію задушенням Бруно Сільви. Головний бій – молодий та ще непереможний іспано-грузинський боєць Ілія Топурія проти досвідченого Джоша Еммета. Джош з першого раунду був активний, але його комбінації майже не долітали. Він випускав весь свій арсенал або в повітря, або у блок. А от Топурія був стриманий та більш точніший протягом усього поєдинку. Він завдав серйозних пошкоджень Джошу і врешті-решт здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Після поєдинку Топурія викликав Алекса Волкановські. Еммет каже, що він не здивований Топурією і заявляє про себе, що поговорить з командою і букмекерами, що далі робити. Непоганий був Fight Night, мені особисто сподобався. Переходимо до інших новин. Шон Стрікленд назвав головний недолік Алекса Перейри. Перейра зосереджений лише на атаці, немає захисту. Алекс хороший хлопець і дуже витривалий боєць, але він не захищається, лише атакує. Тут погоджусь з недалеким Стріклендом, у Алекса є не тільки проблеми з боротьбою, але й з захистом. Він має бути кращим. Думаю, Стрікленд зробив висновок після спільних тренувань. Едді Альварес готовий побитися з Майклом Чендлером замість Макгрегора. Агоу, Майкле, ти ніколи не залишишся без потенційного суперника, поки я дихаю, друже. Дана Уайт і ю еф сі знають умови, час на трилогію. У першому поєдинку, який відбувся ще в дві тисячі одинадцятому році, Чендлер переміг Альвареса задушливим прийомом у четвертому раунді. У дві тисячі тринадцятому році бійці провели реванш, і на цей раз Альварес переміг роздільним рішенням суддів. Особисто мені здається, що їхня трилогія нікого не цікавить. А що думаєте ви?
Марлон Вера розповів, з ким готовий побитися, якщо його бій з Генрі Сіхудо не відбудеться.
Я готовий зустрітися будь-з яким хлопцем, перемога над яким приведе мене ближче до поясу. З такими суперниками я готовий битися в будь-який день. Титульний бій, він зовсім поруч, тому я не розчарований через поразку в останньому поєдинку, бо все ще знаходжусь в гарному положенні. Я дійсно готовий битися з ким завгодно. Будь-який боєць може прийти і показати, що він кращий за мене. Подивимось, що буде відбуватися з Сіхудо. Можливо, він дійсно травмований.
Ми з вами теж будемо пильно спостерігати за ситуацією, а з ким би ви хотіли побачити Чіто у поєдинку. Дана Уайт поділився фінансовими очікуваннями щодо поєдинку між Марком Цукербергом і Ілоном Маском.
Це буде найбільший бій в історії. Це буде набагато більше, ніж все, що ми робили раніше. Це поб'є всі рекорди платних трансляцій. Ці хлопці вже неодноразово збирали мільйони доларів на благодійність. Не обов'язково бути фанатом змішаних єдиноборств, щоб це вас зацікавило. Усі б хотіли побачити це.
Глава компанії впевнений, що цей бій поб'є навіть рекорд проданих платних трансляцій боксерського поєдинку між Флойдом Майвезером і Конором Макгрегором.
Я думаю, що тут цифри будуть в три рази більші. Немає межі тому, що може статися. Усі б дивилися цей бій, усі б хотіли його побачити,
сказав Дана Уайт. Згоден, не думаю, що тут цікавить спортивний інтерес, просто подія, яку навряд чи вийде пройти мимо. Чарльз Олівейра готовий допомогти у підготовці Марка Цукерберга.
Агоу, Марк, давай тренуватися разом, чувак. Ти можеш розраховувати на мене. Я приїду в Вегас і ми розпочнемо тренування.
В свою чергу Джордж Сан-П'єр заявив про бажання допомогти Ілону у підготовці до поєдинку.
Ілон Маск, я ваш великий шанувальник. Для мене було б великою честю допомогти вам і стати вашим партнером для тренувань.
Тепер нам всім цікаво, кого оберуть хлопці для своїх тренувань. Деніел Корм'є вважає, що Ілія Топурія може побитися за титул у напівлегкій вазі.
Я думаю, хто буде наступним на шляху Топурії. Макс Холлоуей? Він зайнятий поєдинком з корейським зомбі. Я не проти того, щоб Топурія одразу бився за титул. Я вважаю, що він вже готовий. Він показав, що достатньо витривалий для чемпіонського бою і продемонстрував навички в усіх аспектах поєдинку. Бій Топурії з Яїром був би безумовний, але проти Волкановського він би виглядав не гірше за стилем. Ілія розраховує кожен свій рух і марно не витрачає жодного маневру. Він олицетворяє еволюцію ем ем а. Це новий рівень.
Погоджусь з Корм'є, Топурія дійсно крутий чувак, і ці бої були б захоплюючі.
Конор Макгрегор написав у своїх соціальних мережах про повернення до пулу ЮСАДА.
Я там, де потрібно, а ви всі заткніться і чекайте. Терпіння, плебеї. Уважно слухайте рик трону в тиші. Несіть мої напої, золото і здобич.
Далі юморист Конор проголосив себе королем незалежно від вагової категорії.
Я король pound for pound назавжди.
Якщо чесно, я думаю, що він не збирається повертатися, а тільки грає на публіку і на наших нервах. Роберт Уітекер вважає, що люди недооцінюють бійцівські якості Дрікуса Дюплесі.
Я поважаю свого суперника. Одна із причин, чому я повинен поважати його, полягає в тому, що він не шукає легких боїв, він не хоче йти легким шляхом. Через те, що він не такий виразний боєць і не робить якихось безумних речей, люди не помічають його, вони недооцінюють можливості цього хлопця. Але це не стосується мене. Я розумію, які загрози несе мій суперник, і я ставлюсь до цього дуже серйозно. Це буде дика битва, але я впевнений у собі. Я хочу його знищити.
Не знаю, особисто я теж вважаю, що Дрікус трішки не дотягує рівня Уітекера і Адесанії, але поєдинок нам все покаже. Алджамейн Стерлінг визнав головну мету у поєдинку з Шоном Омелі.
Його популярність не відповідає його таланту. Я планую це довести під час бою. Це те, що мене мотивує. Це те, що мене змушує вставати рано вранці, йти в зал і працювати годинами. Час від часу мені здається, що я тренуюся з акулами у акваріумі. Я можу провести з цими хлопцями по вісім раундів на тренуванні. У мене такий менталітет, бо я готуюся до війни.
Думаю, у Алджо є всі шанси перемогти Омелі та залишитися чемпіоном і перейти в іншу вагову. А яка ваша думка, чи зможе Шон відібрати в короля титул? Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, друже, підпишись та залиш коментар. Це дійсно допомагає у розвитку каналу. Дякую, з вами були ем ем а в деталях. Почуємось.